Ну що, друзі, зараз будемо кормити э, риб. Така розвага, розвага. Yeah. Такое да, стамбульські activity. <laughs> стамбульські вот так. Вимирам, так. Ні, вот дуже багато риб. Да. дуже. Дивіться, от <laughs> <О>, прям. <laughs> yeah. Вони один на одного прям. Дуже-дуже да, да. цікаво. І чайкам, чайкам дай. Ваш турецкий ураган кормит турецких ребят. Турок в Турции. Турок, турок кормит турка. Турки. они действительно так едят прям, аж мне очень интересно. Это же хлеб, блин. О, сейчас солнце выйдет, может быть их будет лучше видно, да? Да, знаешь, можешь не не, не снимать, да, не продолжай, продолжай. Все добре, вот так сделай, бачишь, еще зуб. А, зум. Да, Все, вот так снимай, да. Сейчас буду краше бить на рыб. Мы с каким-то таким фиолетовым и витинком приходим. Вс, давай зарастый, покармочий. Да. Да? да, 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 да. Давай. Давай туда. ага баловку не те, що до мене чарю. Чому ви з вами так ніби не їмо? Правнавина да. заха. О, на, держи. Що апитано, що? О, то, що я дем кені. Це класно прямо. Мак так перешмекувати, ні. Виме. Короче, це все коричневе печно, це риби, це не. Да, да, да. Да, да, це це риби. О, ганью. Мак Да? Бідти це закінчилось, типа. Блін, це кайф, це просто кайф, всім раджу, колись буде, да, коли буде можливість обов'язково приїжджайте в Стамбул і це, це треба робити. Ми вам просто показали, як це робиться. Така розвага, для дорослих, Так, вам скажу. Треба зробити, дійсно. да, скажи, будь ласка, от цей Стамбул. Зараз ми де за Зараз ми прямо на краю азіатської частини. Район район Бейкос. Як я вам ще сказав, саме зелений район Стамбула. І один із найбільших. І от покажи міст. Він з'єднує азіатську європейську частину. Тобто там вже є європейська частина, міста Азіатська. Ми зараз да, азіатські. Азіатський і. Так, да, там уже європейський, до речі, на євро европейсь, на європейській частині Стамбула більше небоскрібів, тобто, ну, багато. Так, дійсно більше. Ну, це європейська називається, да. І там бізнес-центри дуже великі прям, ну, вони більшість знаходяться там. Ну, азіатські, на азійській на азійській частині теж дуже багато чого єсть, но в основному, да, там знаходиться. А до речі, до речі, моя сестра казала, що от бачите, во є там ну давайте я трошки зближу. Вот бачите вот цей, а, такой черный... Ну, коричневый, Да, коричневый, коричневый, коричневый папа, папа. черный. Так, то есть а там, да. э, ну, корабль, да, ну, который катается, да, да. и там можно поснидать. То есть то, кто цей называется, типа, посин... ну, корабль для пос... ну, снеданка, Катюши. Да. Уявляешь, блин, Скорище, скорее всего, как бы сказать... Скорее всего, за все, завтра. Да, да. скорее за всего, мы завтра пойдем туда и поснидим в корабле. Ну, На корабле, да, блин, я не знаю, да, выйдем, у нас... В нет. Да, просто... Ну, Уявляйте, давайте я таке у мене буде перший раз У мене теж. Так, так, так. Я, до речі, я один раз, може бути 15 років тому, був на одному веселі в Стамбулі на кораблі. Ну, це було звичайне весілля, так, веселье, да, такий лакшері, корабль, прям дуже елітний. І був О, от весь скільки тут чаєк. У, -у, у яка краса просто. Да. Це було ну, 15 років тому, і там і їжу давали качушку прям як в ресторані. І їжа, і закуски, і такі канапе, да, маленькі, отакі, ну, бутербродики, там, і алкоголь було. Це було прям най... ну, найкраще весілля, да, е, в якої я був. Це було дуже класно, дуже цікаво. Я б ще, ще раз хотів, звичайно. Якщо вдасться завтра, то буде. Не знаю, ну, треба знайти пару, які будуть е, ну, женитися, вийти заміж. І... Будет весілля. Що прожить нас на весілля? Ми да, да. а ще в Стамбулі бля, ще просимо не... українців. Ми не проти, бля не проти. Ну, <рес> такої, да не знаю. Буде ли такое. Якщо буде э, обов'язково пишіть в коментарі і відправте нам э, приглашення. Запрошую запрошення. Ми чекаємо, дякуємо.

Це соціально марці лаз. Ладно. Це було щось. <тюч>, Скажи, боля, як це весело, да, Скажи? Да, це дуже весело, реально. Дуже, дуже. о о, -о. вони так близько. Да, взагалі прям. Вот как бы подъем из не съедят, сыр чини. О! А -а -а! О! Да, винисты блин! А тут как бы бенда им дур. Что это, что нам отъем? Ай, ай, ай. Ну что? <ше? laughs> давай, давайте. Оп, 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 оп. Не, не, они едят, ты что? Нормально. Боже, они едят сыр прям. Короче, Катя мене запросила, так? Да? Euh, ну попросила, да? Попросила, скажем так, сфоткатися, да? Говорят, сфоткай yeah, мене. Yeah. Я говорю, ну трошки, почекай, зараз я вип'ю чай. Все, Катюш, я готов. Тому що це буде п'ять години. До речі, моя сестра дуже-дуже класно фотографує. Скажи, у нього талант. Прям талант. Ну що? Ваш турецький ураган? Покажи, нам. покажи, покажи. Эмэт, ай. Опа! Check it all the Michael Jackson Так, пусть там кабардес Ну що, друзі, ми вже поснідали. закінчили Боже яке Просто прикольне місце. Дивіться Скільки тут Ох, О Игнаш Блин було дуже дуже смачно і дивіться на колір води. Просто. Просто дивіться. Оже, тут такий запах, запах моря. І до речі, от Катюш, скажем, як називається цей заклад. Мілісареля. Це у нас, до речі, це слово означає типа національний дворців. Бачите, це, це... написано сарай, лар. Сарай, так. Да, сарай. Да, сарай, це в Туреччині Так, да, це замок. дворець. Це да. дворець. До речі, це е, э, державне місце, це державне, не частне. Так, да. і да. дивіться, от у нас ну, государство, да, держава, да? Да. Е, э, от такі, ну, які такі місця, дуже класно. Скажіть, який затишок да, тут прямо? дуже класно.

І ось цей також традиційний дизер. Да, Давайте я навіть покажу, як виглядає туалет. Ось такі. Бачите, прям суч... сучасний, чистий прям. Вони спілкуються. Все, ми вже готові. Можемо йти далі. Блін, як тут класно, як тут затишно, прям. Да, інколи я прям дуже смую. Так, да, я тут жити не хочу. Ну, в Туреччині взагалі. взагалом. Мені в Україні набагато краще і набагато цікавіше жити. Ну, Для мене просто ідеальний варіант. І так, да, до речі, як називається цей кафе, от, прям як називається, да? так? Можете брати скріншот або записати, так. Да? Кючуксу Касри кафетерія і кафе. Якщо ви хочете святкувати весілля в да, Туреччині, ту то це мені здається просто. До просто... речі, так, да, просто дивіться, там, як я вам вже показав, дворець, так? Да? Які фото будуть. У -у -у. Да, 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 да. Дуже круто. Може, да. у нас з тайфунчиком на якусь годовщину ми щось продумаємо. У нас було весільне, а... ведь, да, не було весілля. І так. Це була війна, а, ну ми... і війна продовжується. Ми щось все. придумаємо, да, любов? Так, да, да, звичайно. Ну, Бачу, от, от, ви же знаєте, да, уже я <рес> э, зараз. Ну, ви ж знаєте, яка я людина. Вау. Единственное, повірте мені на слово. і я от буду дивитися на ваші очі. Единственное моє бажання. Це щоб Росія відстала від України, щоб війна закінчилась, оце вот моє єдина і найголовніше бажання, тому що Україна і Українці такі класні люди, така класна е, країна. Я дуже люблю і дуже класне майбутнє Україна. має, тільки без Росії, тільки без Росії. Така Класна пляшка, мені подобається. Так, пляшки, дивіться, такий бренд, такий дизайн. Мені здається, вода смачніша завжди у пляшках, не знаю чому. Так, Мені якось вона завжди. О, ну які учиття. Просто, ну, просто відчуття взагалі. Але круто. Ох, такий дує там вітер, просто це щось. І, до речі, да, у нас автобус ось вот так виглядає в Стамбулі. І таксі жовтий, жовтий, і, ну, такі. Чо кольор автобуса? Да, А, до речі, знаєш, що це означає, якщо інший колір? Це означає азіатська чи європейська частина. Це може сказати, це може сказати вам тільки місцевий, то тобто я, турок. Ваш турок, ваш турок. Так що, поставте лайк <сум> цьому відео і да. І обрадують вашого турецького урагана. Таким образом ви мені кажете типа дякую. І я вам за це дякую завчасно. Дуже люблю вас. Дуже любим вас, да? Цей район просто ну, це жімчужина Стамбула і ну, взагалі Туреччина. Просто дивіться, яка краса тут. І який тут мільйон доларовий прям людей Просто дивіться, тобто дивіться яка стіна тут, прям і там. да, да, відразу. — Ці всі будинки в них ви. Ви прямо на. От бачите, там уже в Ну, віда. Да, зараз проедем, да, трошки. Uh, uh, no, because, because. Cost, anulisere. Anulisere. Da, це місце називається? Ну, Bakus, Bakus. І таких в Стамбулі три. Три мости. І ви da. прямо під ним проїхали так прикольно. И кожен раз da. такі відчуття, тут такі ну, ощущения на yeah, дуже, відчуття. Дуже клас. Клас. Вот, як я вам вже сказав, просто дивіться, які, ну, ah, які а, зелень просто, ну, yeah. вокруг. Да? Uh, Ватсонс туречин. Да, Ватсонс. Да, да. Там 2-3 Ватсонс. Да, да. Ну, ведомые туречи. У нас теж. Там є Ватсонс. Гратис, вот такие косметики. Гратис у нас немадо. Не мада. Чукси и Ну що, мы уже знайшли нам місце. Нам тоже повезло. А, да, це знайти тут місце. Последняя, какие тут. Катюш, я к да? Ну, Да, и, инстаграмная миссия, да, для фотографии. фото... ну, сфоткай меня. что сталося? Сфоткай фоткой меня? Просто, видите, тут якие там ворота. Катюш, по королевски. Так, да, ну, живе... да, да, звичайно. Тут же, блін, живе мільйонери, дивіться, там відпечатки пальців. Вони заходять. Да. І тут дивіться, всюди є камери. ж прямо до Босфору, правда? Да, да, да. да. вот, вот, ну... вот, вот так, От дивіться, от я, стіна ну, захисная, і да? потім дом, так. і одразу босфор. Одразу море. Дивіться, у них вот тут гараж. І хто знає, може тут є Феррари, може Ламбургені, тобто. Дуже дуже дорогі автомобілі. Блін, ми можемо навіть подивитися. У мене же є тут. Дивіться. той <рес> тайфучка пов'язу. Я не знаю, що там, що ви бачите. І вони нам, нам можуть це дивіться. Ну тут є камери. Ну добре. Да. Я не знаю, що там було видно. Але пізніше я теж побачу. Да. Ну, подивлюся. Можливо, якісь прав правит <рес> <рес> да. відео. Може там є басейн, я не знаю. Mm -hmm. Унікальні кадри від нашого вашого э, турецького урагана. Тому що такі кадри вам ніхто не покаже окрім мене. І називається вот такий, у нас, до речі, якщо вот такі вулиця, да? І у нас такі вот таблиця, ну, називається як називається ця вулиця і так далі. О, турецькі штучки, турецькі штучки. Хамдеді. Да, да. О, так атмосферно. на зверну. да. да. Кеші, дуже класно. О, Боже, яка погода. Да, трошки вспотел, ну, але нормально, нормально. Все добре. Всі всякі. Всі які приetsкі штучки. Такі. Дуже класно. О. А ми kolay gelsin. я, mi bir vlog çekiyor musun şey? Şey Evet. Cam şekillendirme ve ürün ismi Çeşmi bilgi. Evet, çok güzel, çok Benim çektiğim kanalı Ukraynalılar izliyor abi, şey yurt dışı için. Evet. Böyle. E şimdi Ukraynalı zaten, ben de Ukraynası çekiyorum. Süper. Böyle bir gösterim aynen. Ukraynalılar bir görsün, o çekeyim abi. Çekim. Bunların hepsi siz mi yaptırdı abi? Все он говорит, что творил сам. Да, и видите, да, Бейкос, он вин находится в Бейкос, и все ручная работа, каждый элемент, каждый чам, и все тут стекло.

Uh, дивіться, все тут uh, стекло, бачите, там це коштує 300 лир, 350. Отакі mm. ну, от, а це коштує ну, 450. Да, да. Все, ми Каті купляли оце, а він ще ну, додатковий подарунок дав. Каже, що ну, раз вона з України і приїхали сюди, це від мене типу, подарунок. Ну, це ну, власник, да? І він це робить речі. Дивіться, я вам такий кадр покажу. Це чисто турецька штучка. Це від Дивіться, скільки тут. О, диви бомчик. Дивіться, що цей. Клас, новенький. Şimdi senin bulunduğun yeri de söylerim abi. Ben insanlar gelirse buraya gelirler. Tabii ki çok sağ ol. Abi rica ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun. Görüşürüz. Да. Ну, не реально, дуже да, классно. дуже якісно, просто. Це скло, да. Да. Треба бути обережним. Скло, типа, звучить скло. Знаєш, так розумію. О. Ну що? До речі, да, звідси відправляються. І ну, моя сестра і ну, її чоловік він зробив пропозицію. Я пам'ятаю, тут є вот, як Камос, такий ресторан, Нас, вот, цей, ну, да, маленьким корабліком зібрали, і ми прямо поливали по Босфору, і він ну, то, що ви побачили да, на відео, їй зробив пропозицію, пам'ятаєш? Так, да, прямо на Босфорі, безфорі, да, вот цей ресторан, цей ресторан, да, і ми прям. Так, да. во цей, во цей, ми прям сіли і все, він зробив пропозицію. Уявляєте, як це було романтично.